Доброго всім дня! Я рада вітати вас на своєму каналі в тарологині Ксеї. Зараз розложимо такий триплетик, запитаємо про нашу душу. Що ж вона вас благає, про що, в яких енергіях ви зараз знаходитеся, що вам почути потрібно від вашої душі і як діяти далі. І так, в яких ви зараз знаходитесь енергіях? В чому ви? Ну, ви зараз учень. Більшість з вас дивляться, це молоді люди, або й не молоді, але зараз дуже часто люди навчаються не тільки в такому віці молодому, але в більш старшому, і в 40, і 50, і в 60 років, а то, можливо, і більше років. Так що ви якийсь учень, ви чогось навчаєтесь, або хочете дуже чомусь навчитися, прагнете в чомусь удосконалитися, щось вивчити. От зараз така потреба вашої душі. Або я ж говорю, або навчаєтесь в даний момент. Ну, що вам для цього треба? При навчанні, що хоче донести до вас, сказати вам ваша душа? Ану, подивимося. Друга карта у нас буде. Ну, скажу вам так, дивіться, щоб здійснилася ваша ця мрія, ви хочете навчитися, ви хочете двигатися вперед, вам треба від чогось відказатися, від якихось емоцій, чаші, від якихось, ну, я б не сказала матеріальні, відказатися більш, ви, може, емоційна, вам треба стати спокійнішою, впевненішою в собі і піти, не боятися. Я так скажу, ви боїтеся, ви зараз боїтеся чогось оставити, бачите, оцих багато у вас вже, ну, є, маєте, як скажімо так, не бідна людина і маєте досвід гарний в житті, але от ви хочете в щось нове ще, і ось вагаєтеся, вагаєтеся. Не потрібно вагатися, потрібно йти в незвідане. Так, так? Дивіться, да, страшно, от бачите, вона йде в таку темряву людина і все, но потрібно йти. Потрібно рухатися в цьому напрямку, хоч Важковато, ви думаєте, не впевнено, чи це правильно, але треба йти до своєї мети. І також, що ж підказує нам наша душа, як вам правильно діяти? Да, дивіться, прекрасна карта. Туз пентаклів. Ви на правильному шляху. У вас є шанс здобути від цієї вчоби. Може, ви хочете поміняти професію, може, ви хочете, ну, навчитися якоїсь творчості новій в своєму житті. У вас на це є дуже великий шанс. Не втрачайте свій шанс, я скажу вам так. Не бійтеся, ви боїтеся покинути щось, може, роботу, може, навіть і стосунки. Ну, це я бачу, більш стосується роботи, навчання, якоїсь творчості. Не бійтеся, все у вас буде добре. Ідіть вперед. Ви на правильному шляху. Тільки треба відпустити цей страх. Все, дякую за вашу присутність, що ви були зі мною. До нових зустрічей!